Ранок середи. Нас нападало, але плюсова температура, все топиться. Тому таляпанина нормальна. Ну, але сніжок січе. Привіт, привіт усім! Усіх рада вітати. Середа почалася з такої погоди. Але вон топиться, вон тече зі стріху. Тому таке во. Падає сніг і падає, і топиться. І тільки одне болото, бо більше немає. Якщо б хоч один градус морозу, воно би було, ну, не топився, не було таке болото, а то тільки таке ноги намочити і до хати. Так, друзі, розпочинаємо наш день. Йду я до хліва, обіду всю господарку. Зараз всіх нагодуємо. Йдем. Зараз всіх нагодуємо. Зараз всіх напоїмо. Моя зозулька, ти що там стоїш? Щось вони не доїдають тепер сіно останнім часом. Малявки доїдають. Що там? І що там? Що там? Красунька. Всіх нагодую, напою. Та й не можу, я не можу. Зараз всіх нагодую, напою, друзі, вам зараз щось розкажу. Кінокомедія на чотири дії. Так, всі малюки їдять. Малюки пити. Кури їдять, п'ють. Старенькі наші їдять. Вже не дою білку, тільки на вечір там трошки було і все. Молочка вже нема. Ну, вже. Так, давайте я <laughs> розкажу, що я вчора мала. Вчора виставила ролик з цього на Олі Фрис канал і е, знайомила людей з черепашкою. Бо багато на цьому каналі, ну, я показувала літом, як я там мию, чищу від неї. Кілька разів вона попадала в кадр, <laughs> випускала її гуляти з буміком. Ну, а на давному каналі ще не показувала, є багато нових людей. Я думаю, покажу, похвалюся, що я маю. Друзі, загрузила я ролик і пішла на манікюр. Та була нам на манікюрі годину, може більше, не пам'ятаю, скільки там вже. Виходжу, думаю, подивися, що до мене в коментарях. У мене в коментарях вже купа коментарів. Ну і як, є багато людей своїх таких, якими я вже давно спілкуюся, знаю, і я знаю, знаю, що вони пишуть, вже їм лайк ставлю, бо я, я їх вже знаю. Знаєте, це як друзі. Що вони написали, це мої друзі, та й все. Але є багато таких, що, ну, нові заходять. То я від них все читаю, що вони там пишуть. Пише мені одна жінка, друзі, я не можу. А навіщо вам черепахи? Ха-ха-ха, смайлик.
Ну і думаю, ну що тобі, жінку, я би пояснювала? Як ти вже таке безглузде запитання мені задаєш, ну то така сама і відповідь прилітає. Ну, ну що такій людині можна пояснити? Розписати їй, що люди тримають котиків, песиків, люди тримають попугайчиків, рибок, люди тримають екзотичні тваринки, змії, тримають пітони, тримають шиншилок, <laughs> тримають та будь-що декоративних свинок. О, Матільда прийшла. А, вже є. Ну, що буду їй розписувала? Ну, таке безглузде питання, для чого вам черепаха? Тим більше, що я ролик розказала, на скільки там <laughs> часу я розказувала, що вона в нас дванадцять років живе, та черепаха. Та я їй відповіла, бо ми їх їмо. Ну, друзі, ну яке дурне запитання було, така дурна відповідь, ну, чесне слово. Лео, десь її то заділо, знаєте, заділо жінку, що я її так не розписала, <laughs> що тримають люди котків, песків, а ми черепах. Ну, ну чесно. Вона мені аж три коментарі ще написала, ще написала. О, я не можу. Вона ще мені написала, ще мені одна жінка пише. Розчарувалася в тій сім'ї. <laughs> За черепашок розчарувалася. І я думаю, так, або ровер не їде, або я дурна. Ну, чесне слово. Думаю, люди, ну, хоч трошки треба знати ту сім'ю, хоч чуть-чуть щось знати, щоб виписувати. А не тако з бухти перші коментарі. То, що вона би там вже писала, перші коментарі і то ж. Навіщо вам черепахи? Ну, та їмо їх, ну, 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 ну люди, ну, ну чесне слово, ну, то кінокомедія з ними. А вона десь рознервувала, бо писала, <laughs> мені ще писала і писала. Ой, нема слів, нема слів, одні емоції. Мама дзвонить вчора вечором до мене, каже, а ти таке не пиши людям, то є різні люди. <laughs> Може, зрозуміє буквально. Я кажу, мама, ну та в мене немає вже стільки сил до них, їх або блокувати. Зазвичай от на сільський блогер я повідсіювала все, і то, е, хочу сказати, хто? Всіх повідсіювала. Ну, таких мені не треба, на що мені таких людей? А на той новий канал тільки запустила його, та й я ще нікого не відсію. <laughs> Всякі такі, таке заходи. Нехай пишуть, ну вони розганяють актив, я розумію. Але це спеціально вам лишу. Зайдіть, подивіться. Це на той канал Олі Фрис про черепаху я розказую. Ой, то кінокомедія. То я хотіла ще вам розказати. Так що майте на увазі. Матільда, тихо, бо ще й тебе з'їмо. Будеш кричала, тебе з'їмо і все. <laughs> Ой, я не можу. А я вчора довго реготала, реготала, реготала. Але думаю, так, як двоє таких непонятних, то може, знаєте, більше не поняли. дванадцять років тримаємо, то, то я не знаю, що скільки свиней треба було. Ну, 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 що ти хочеш? Хочеш то вигодувати, ні? На. Не хочеш.
Їдять черепахи. Кажу, я вас дивилася, не хочу вже. А черепахи їдять. Що, жарти? Люди добрі. Що? За кицю питалися нас. Друзі, киця ж це не наша, киця має свої, свою домівку, її теж там люблять. А вона така мандрівниця, і що ти їй зробиш? Вона не тільки в нас живе, вона ще тут кількох сусідів живе. І ну і що ти їй зробиш? Я вчора пішла до господині, питалася, чи вона давала її від цього, від глистів. Вона каже, що ще не давала, бо може вона кітна. І що, і, м, дати, і вона котята поскидає, це не смішно. Вона, ну, не тільки котята поскидає, вона і вмерти може. Тому чекаємо. Чекаємо. Така от кітка. Я не можу її, вона приходить. Ну і знаєте, ну і що її? Та я її не вижену. Нагодую, погласкаю, та й все. Але вона має свій дім. Вона на вечір йде, вона на вечір йде додому, а рано як, е, це. Як виходить, і пішла, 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 пішла. Так, знаєте, пішла. А вас що варили? А вас що варили? <laughs> Де, де що ліпше? От така кітка, не переживайте, вона в життю не пропаде. О, о, о. Так що, Матільда, вважай, що ми тебе не з'їли ще, бо то, то страшні люди. Ой, я не знаю. Я щось думала, знаєте, що таку смикалку хто має, ну, то, ну що людям пояснювати? Ж всі дорослі люди, може, то діти, я що знаю. Ну що ти будеш розжовував її, що це? Ну, ну, ти чого? Що розжовувати? Ну, то ж, понятно, що люди тримають дванадцять років черепаху, ну то що, її їдять? Лапку відрізали, чи що? Я не можу. Ти ж не з'їли ще до сих пір? Таке дурне запитання. Добре. Йду я своїм дам ще цього сіна. Ну, ходи. Ну і що? І отаке во. І тулиться, і до всіх тулиться. Трохи зле, що вона так до всіх йде і тулиться, бо хто-небудь чужий хапне, та й, та й все. Дуже зле, що ти так всім довіряєш. Ну, так як мої кози. Мої кози теж, як припняті отут того ззаді за городами літом, то хто б не йшов з людей, багато там йде, бо це ж городи, та і з роботи люди йдуть. І вони до всіх йдуть, до всіх нікого не бояться. І то дуже зле, бо то треба, щоб тварина трохи боялася, а не так довіряла сліпо. Ну що, йдемо йдем сіна наберемо. Пішли. Все, сіна нового підкинули, то вже їдять. Бо то, що було з вечора, то не було смачне, правда, Ножка? То не було смачне. Який в неї бік випирає, бачите. Але то не можна доторкатися, бо буде била. До живота не можна доторкатися. Все, малявкам теж Малявкам, а малі доїдають сіно, або стягають трохи туди вниз, або ще й доїдають. Так? Зараз тобі дам їсти. Йдемо зараз. Так, тобі дам, ну. Ти кури возмущаються. Кури вже несуться. Вчора було вісім яйок. Ну, але після вчора, друзі, було сімнадцять, тому... Тому, ого. Ого, що ти там вилізла? Зранку що? Раз яйко, курка. Два, три, курка. Все. Несіться. І на дворі я знайшла теж в болоті. В болоті, то, певно, хтось з молодих несеться. Бо вони такі ще недисципліновані. Ой, світло треба включити. На день включаю. Ой, несуться. Трохи темно тут. А бройлерам, друзі, спеціально зроблено світло. Бачите, є загінчик <coughs> з бройлером, там є бройлери. То одне світло тут включається. Та чекай йду. А там їм включаємо на ніч, якщо є бройлери, цілий час, кругло, круглодобово воно світиться. Ходи вже. Щоб вони їли, пили, бо інакше е, не будуть їсти. Стемніє і вже не будуть їсти, і аж будуть їсти зранку, коли починає сутеніти. Ну, коли починає сонце вставати, світло падати. А так цілу ніч. Їдять, п'ють та й ростуть. Все, я йду. Я забираю Матільду. Все, лапуськи, па-па. Я пігнала. Пігнала. Пішли. Ходи, кс-кс-кс, ходи. Там. Що ви думаєте? Ой, чекай, бо впаду через тебе. На, йди. Чекай, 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 чекай. Їдь. Та й таке. Зараз наїсться і пошурує, її вже тут не буде. Миску від буміка забрала. А що, її все кидала на землю, але то не раз щось таке жирне чи що, а воно ж, ну, камінь. І зле, бо потім лишається. Але все одно витягає з миски. Ось такий день, друзі, не навіть не день, такий ранок почався. Хотіла вам розказати. Вчора я сміялася. Нині ви можете зайти в коментарі на Олі Фріс про черепаху і почитати, що там виписують, кінокомедія. Але я так думаю, що може я буду лишати. Я не можу, я буду точно всі коментарі буду лишати на Олі Фріс. Буде мали що сміятися, ну а що? І ще одне. Це, знаєте, тако, смішки смішками, але по правді, е, от що відео залітають такі всякі важкі, такі всякі, не там, де є все добре, всі люди живуть мирно, е, всі в такоїсь доброті, в якійсь ласті, в якомусь піклуванні. А хочуть люди дивитися <clears throat> На щось потворне. Ну, чесно. І от такі всякі відео з такими всякими і заголовками, і такими всякими, і таким всяким змістом наповнені, і вони переглядають. Я не розумію, чи це наше суспільство настільки спотворене, чи я не можу це пояснити і цього зрозуміти. Ну, чогось завжди так є. Всі хочуть якогось екшену. От <laughs> багато таких людей мені вже писало: ваш канал добрий, позитивний, гарний, але заспокійний. Але за все так приукрашено. Але це не приукрашено, ми так живемо. І люди цього не сприймають. Це, ну, якби що я всяку таку, ем, ну, хочеться сказати погане слово, але почала виставляти всякі, всяке непонятне, отут би залітало, отут би дивилися, би коментували, би не в хорошу сторону коментували, коментували всяке погане, всяке. І канал би ріс. Чого так? Я не розумію, ну чесне слово. Я не розумію, чого так. Тому, Тому людям легше повірити, що ми їмо черепахів, а не просто їх любимо, піклуємося про них. Кожного два дня воду міняю, бо то зразу заходиш до хати, зразу чути, що там <laughs> щось є, черепаха живе. Людям легше повірити, легше, легше сказати, ми їмо черепах. Ох! І навіть оце відео залетить, друзі. Я дам назву, і воно залетить. Хоча це дуже прикро. Дуже прикро, що наше суспільство такого хоче, такого бажає, такого контенту. Все. Побачимося на Олі Фріз. Па-па! Гарної всім середи. Па-па!